Привіт, малята! Вас вітає театр АНТОШКА. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Осінні клопоти". Одного погожого ранку білочка Соня вистрибнула із дупла на гілочку і завмерла від подиву. Підняла голову і замилувалася листочками, які кружляли у повітрі. Ой, які дивні листочки стали, здивувалася вона. Аж тут із кущів виглянув їжачок Колюнчик. На своїх голочках він ніс жовті листочки. Білочка запитала: "Колюнчику, ти бачив, який дивний ліс став?" А їжачок засміявся. Та це ж осінь прийшла. Осінь? А що вона робить? Запитала Соня. Осінь прикрашає наш ліс, пояснив їжачок. Дерева скидають листочки, щоб відпочити взимку, а ми з тобою можемо збирати дарунки осені. Які такі дарунки? Здивувалася білочка. Їжачок показав на кошик. Там лежали грибочки, горішки і стиглі яблучка. Це все нам дала осінь, щоб ми запаслися на зиму. Значить, і я зроблю собі запаси, погодилася білочка. Друзі заходилися працювати. Їжачок носив листочки, утепляв свою нірку. А білочка збирала грибочки і сушила їх на гілочках. Вечір настав швидко. Друзі примостилися під жовтим деревом і задоволено посміхалися. Тепер, малята, ви знаєте, осінь – це чарівна пора, яка дарує природі нові барви і нагадує, що слід готуватися до зими. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!